Друзі, я вас вітаю. Попереду дев'яте травня і резонансне питання, резонне, да, скажімо так, які є загрози? Чи буде щось ворог робити на дев'яте травня таке, чого варто остерігатися? Ну, по-перше, цієї ночі там понад тридцять шахідів вони запустили на Київ. Звісно, БПЛА позбивали, але осколки побили квартири людям у Києві. Це була наймасовіша атака за тривалий час саме шахідами, саме на Київ. Відповідно, до того ж, була спроба штурму позицій Сил оборони у Бахмуті. І продовження, ну, говорити можна банально, вже банально, що продовження ударів кабами у прифронтових зонах на півдні, і не тільки там дійсно їх авіація. Але ключове – масований ракетний обстріл. Саме на масований ракетний обстріл у сімдесят плюс ракет у ворога ресурсу зараз швидше за все немає, оскільки все ж таки ресурсу сто шістдесят ракет був використаний у перший день широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Восени понад вісімдесят, там, до ста ракет запускалося. Це правда, але цей запас, як каже Буданов, керівник ГУР, вичерпано, і ми бачимо, що переважно там ворог працює шахідами, там, ну, інколи п'ятнадцять певних ракет запускає. Так, є Х двадцять два ракети, які, наприклад, прилетіли по Одещині, які дуже важко збиваються. Відповідно, от ці загрози існують. Тобто, перша загроза – обстріл ракетний може бути, і враховуючи, що у ворога немає перемог, е- влучання навіть у житлові будинки для ворога і для його суспільства – це вже перемога. Відповідно, можуть бути обстріли, але саме масованих, супермасованих обстрілів, чим завжди лякали Україну, навряд чи вони будуть. Але е, певні речі можливі. Відповідно, щоб перестрахуватися, я рекомендував би не ходити в центри міст у ці дні. Якщо нічого не станеться, слава Богу, ви нічого не втратите. Просто перестрахуйтеся, не ходіть в центр міста, якщо ви там не працюєте. А якщо працюєте, спробуйте залишитись вдома. Е, я не виключаю, знову ж таки, використання шахідів, але я скажу чітко, що нічого такого жахливішого, ніж ворог вже зробив, вони навряд чи зможуть зробити. Потенціалу наступального ворога практично немає, навіть Бахмут взяти до дев'ятого травня вони не зможуть. Все, що вони можуть зробити, це, знаєте, це загроза з повітря. І враховуючи тактику використання шахідів, швидше за все, якщо будуть знову запускатися, то вночі.
А в день можливі, звісно, запуски ракет з тушок. Втім, все ж таки наша П П О і протиракетна оборона вже сильніша, ніж раніше. Але, друзі, перестрахуйтеся, до центрів міст не ходіть, будь ласка. В будь-якому випадку переможемо всіх, все буде Україна. Слава Україні!